Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про недержавні пенсійні фонди. Що воно таке, для чого потрібно та чи насправді це хороший інструмент для інвестицій. Вихід цього відео є результатом голосування на моєму телеграм-каналі за кращу тему для наступного відео. Подати нову цікаву ідею, а також прийняти участь у виборі тем для наступних відео можеш і ти. Для цього потрібно підписатися на мій телеграм-канал, посилання внизу, і бути в курсі останніх новин на ньому. Також, перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду відео, бо так YouTube вважатиме, що воно цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож, поїхали. Зізнаюся тобі, друже, що коли почав готувати матеріал на цю тему, виявив, що в мережі так є матеріал, але він поданий так, наче людина вже і так багато чого знає з цієї теми. В моєму ж відео ти почуєш все з самого початку і так, щоб ти точно зрозумів, про що йде мова. Для повного розуміння картини потрібно розуміти, як працює пенсійна система України взагалі. Вона має три рівні – солідарна, накопичувальна загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Солідарна – це наша звичайна пенсія, що виплачується Пенсійним фондом України. Багато хто помилково вважає, що то є чисто Є С В, що сплачують за нас наші роботодавці у вигляді двадцяти двох відсотків від нашої заробітної плати. Насправді ж Є С В витрачається не тільки на пенсії, а ще йде на страхування на випадок безробіття, із тимчасової втрати працездатності і від нещасних випадків на виробництві. Хоча, звичайно ж, більша його частина все-таки йде на пенсії. Солідарною називається, бо для виплат тим, хто їх потребує, використовуються гроші тих, хто працювати може. А коли зібраних грошей не вистачає, то дефіцит цей покривається із державного бюджету. Бідний той державний бюджет. Тож виходить, якщо працюватиме менше українців, або більшість тих українців, що сьогодні працюють, офіційно отримуватимуть мінімальну заробітну плату, то пенсійний фонд недоотримає грошей для сьогоднішніх пенсіонерів. А з огляду на наше сьогодення це нас чекає неминуче. І з іншого боку, навіть в розвинених країнах середній вік людей виріс, і тепер співвідношення тих, хто працює, до тих, хто отримує пенсію, вже змінюється на користь останніх. Ну чисто для розуміння, в жовтні двадцять другого року на п'ятнадцять мільйонів українців, які працюють, припадало одинадцять мільйонів пенсіонерів. Тож, хоча солідарна система пенсій і може дати гроші тут і зараз, в майбутньому вона приречена зазнавати фінансових труднощів і потребувати додаткових бюджетних вливань. До того ж, нарахування пенсій в Україні не завжди прозоре, і саме існування спецпенсій не завжди справедливе. Саме тому пенсійною реформою в Україні передбачено наступний рівень – систему пенсійних накопичень. Мається на увазі, що людина або її роботодавець, або обоє відкладають певний відсоток щомісяця до спеціального пенсійного фонду, яким людина надалі користуватиметься після виходу на пенсію. І одна із переваг такої накопичувальної пенсії – її можна передавати в спадок. Ці пенсійні накопичення не лежать просто так десь на рахунку.
Вони інвестуються в економіку і таким чином працюють, приносячи дохід майбутньому пенсіонеру. До того ж, вкладати пенсійні накопичення можна лише в ті інструменти, що визначені законодавством як найнадійніші, і це суворо контролюється. Всі зароблені інвестиційні прибутки накопичувальні пенсійні фонди розподіляють між майбутніми пенсіонерами, а напрямки та розмір витрат, які можна здійснювати за рахунок пенсійних активів, жорстко обмежені законодавством, щоб через витрати пенсійні активи не проїдалися. Під час інвестування закон зобов'язує розкладати пенсійні накопичення по різних кошиках. Це головний спосіб, яким у світі забезпечують збереження коштів протягом довгого часу. Погодься, друже, звучить класно. Але ні, в Україні другий рівень так і не запрацював. Весь час щось заважало. Чи то вибори на носі, чи то потрібно було виконати чергові обіцянки із підняття пенсій. І влада, замість того, щоб працювати на перспективу, вчергове відкупилася від пенсіонерів миттєвими виплатами. Але зазвичай, якщо держава не може або не хоче, але попит все одно є, то в гру вступає бізнес. І це і є третій рівень пенсійної системи в Україні, який, на відміну від другого, працює. Тобто все те, що могла б робити держава на другому рівні, можуть робити недержавні пенсійні фонди на третьому. Звісно, добровільно для українців. Тож недержавний пенсійний фонд – це юрособа, зареєстрована в Україні, якій учасник після укладання пенсійного контракту сплачує певні внески. А сам фонд інвестує отримані від людей гроші, щоб потім їх примножити. Бачиш, все просто. Точніше, це робить компанія з управління активами, скорочено КОА, яка відповідно до законодавства України вкладає зібрані гроші учасників фонду в різні інструменти – облігації, акції, депозити. І звідси випливає перший ризик. Якщо КОА невдало вкладе гроші в ризиковий інструмент, то вклад може не збільшитись, а навпаки зменшитись. Наприклад, управлінець купив акції, очікуючи, що вони зростуть в ціні, поки настане час ваших виплат. Але акції впали в ціні, і отже ви зазнаєте збитків. Нівелювати подібні ризики допомагає довгостроковість таких вкладень, тобто десять, п'ятнадцять, двадцять, може і більше років. І за цей час можуть бути і злети, і падіння. Але через те, що час дійсно великий, зрештою ставка доходності вирівнюється. Ну і також не слід забувати, що законодавство регулює, куди взагалі КОА може вкладати гроші. Коли людина досягає встановленого в контракті віку початку виплат, вона може або повністю забрати свої гроші, або надалі пропорційно отримувати додаткові до пенсії виплати. Так, друже, в розвинених країнах світу недержавні пенсійні фонди вже давно must have. Але у нас в Україні через традиційну недовіру до гри вдовгу їх послугами користується лише невеликий відсоток населення. Основні плюси недержавних пенсійних фондів полягають в наступному. Учасник сам регулює суму внесків та їх періодичність, тобто кінцева сума накопичень залежить лише від тебе. Немає штрафів та санкцій за прострочення внесків. Низький поріг входу, можна відрахувати в недержавний пенсійний фонд хоч десять, хоч сто, хоч більше тисяч гривень. Про податкову знижку я розкажу трошки пізніше, але це крута тема.
Тож продовжуємо. Можна перевести свої гроші із одного ен пе еф в інший, якщо тебе щось не влаштувало в тому, в якому ти зараз є. Пенсійні накопичення в недержавному пенсійному фонді можна успадкувати. Заощадження в ен пе еф є неподільними і невідчужувальними. Тобто під час розлучення вклад залишається за власником рахунку і не ділиться між подружжям. У випадку конфіскації майна чи арешту рахунків ваші гроші в ен пе еф не підпадають під санкції. Простими словами, учасники ен пе ефів вільні самостійно визначати свої плани на майбутнє та коригувати їх в залежності від певних особистих обставин. Також твої гроші ніхто не забере, поки ти живий. Звісно, ідеального нічого не існує. В ен пе еф також є свої мінуси. Перший – це відсутність гарантованого доходу. Так, деякі довгострокові інструменти передбачають гарантовану дохідність в один-чотири відсотки, щоб не сталося на ринку, але не недержавні пенсійні фонди. Ви можете отримати менше, ніж вклали, якщо управлінець невдало проінвестує ваші гроші і втратить їх, а не примножить, як планувалося. Також в ен пе еф дійсно низька ліквідність, тобто доступ до своїх накопичень учасник фонду може отримати не раніше, ніж за десять років до визначеного законодавством пенсійного віку. Тобто сьогодні йдеться про п'ятдесят років. Достроково забрати гроші можна лише у випадку переїзду на постійне місце проживання в іншу країну, критичного стану здоров'я або смерті вкладника. Є ще певний ризик, пов'язаний із оподаткуванням, бо, як ми знаємо, наша податкова може вигадати якісь нові податки або підняти вже існуючі. Мабуть, перше і найлогічніше питання, яке хочеться задати, як це так віддати свої гроші якійсь недержавній приватній структурі без якихось гарантій. Взагалі діяльність недержавних пенсійних фондів в Україні регулюється чи не десятком різних законів, і головний із них – це закон про недержавне пенсійне забезпечення. Законодавство встановлює таку структуру недержавного пенсійного фонду, де гроші вкладників, тобто твої гроші, виокремлені від грошей засновників. Тобто, якщо справи засновника значно погіршаться, то гроші вкладників не пропадуть, а перейдуть до іншого ен пе еф, банку або страхової компанії. Важливо знати, що за законом недержавний пенсійний фонд не може оголосити про банкрутство. Ну і ще, звісно, те, куди можна інвестувати гроші учасників ен пе еф, визначається законодавством. Переважно це консервативні інструменти, як, наприклад, депозити або державні облігації. Також це можуть бути муніципальні облігації, банківські метали, акції вітчизняних компаній, іноземні акції та облігації та якісь інші активи. Відсоток різних інструментів в інвестиційному портфелі ен пе еф також регулюється законодавством. Важливо і те, що ен пе еф проходять зовнішній аудит. Окрім того, як я вже казав, грошима розпоряджаються не власники ен пе ефів, а компанії з управління активами КУА. У роботі фондів також беруть участь акредитовані адміністратори ен пе ефів. Про них я розповім трохи далі в відео. А, до речі, важливий момент. ен пе еф не захищені фондом гарантування вкладів фізичних осіб, як це відбувається із депозитами. Як же ж обрати ен пе еф, якщо ти вже зважився на це? В Україні є кілька десятків недержавних пенсійних фондів. Деякі з них відкриті, доступні кожному, деякі з них корпоративні, як то, наприклад, пенсійний фонд для працівників Національного банку України.
Деякі професійні, от типу як для профспілок. Якщо ти хочеш самостійно обрати ен пе еф і потім сплачувати в нього внески, потрібно обрати саме відкритий. Я не можу і не хочу порадити тобі конкретний недержавний пенсійний фонд. Але ось тобі невеличкий чек-лист, на що потрібно обов'язково звернути увагу, якщо ти вже будеш його обирати. Потрібно розуміти, хто є управляючою компанією фондом, тобто КУА. Ця компанія інвестуватиме ваші гроші. Куди управитель буде інвестувати вклади? Які взагалі є активи в недержавного пенсійного фонду? Чи вже були якісь виплати, на яку суму? Які були результати в недержавного пенсійного фонду за попередні роки? Краще у десятирічній і більше ретроспективі, чи хоча б показники за минулі п'ять років. І також слід розуміти, які комісії вам доведеться сплачувати і як це може вплинути на дохідність. Але ж пам'ятаєш, як я вже казав, якщо ти захочеш піти напряму в якийсь ен пе еф і почати з ним працювати, ні, так не вийде. Є нюанс. Нагадаю, про що говорив всередині відео. В законі про недержавне пенсійне забезпечення прямо прописано, що щодо ен пе ефів, компанії, які здійснюють його обслуговування, має бути три. Компанія з управління активами КУА, яка власне веде інвестиційну діяльність, банк-зберігач, що зберігає активи як додатковий контроль, де розміщено рахунки ен пе ефу, а також адміністратор, який укладає договори, веде бухгалтерію та спілкується із учасниками фонду. Пам'ятаєш, всередині відео я казав, що розповім про них окремо. Він як комунікатор між фізичною особою і недержавним пенсійним фондом, який людина може обрати самостійно. Адміністратор може адмініструвати кілька недержавних пенсійних фондів, але в одного ен пе еф має бути лише один адміністратор. Сам фонд безпосередньо напряму дію не веде, тільки адміністратор діє в інтересах імені недержавного пенсійного фонду. На цьому моменті, друже, ризикну тебе заплутати. Як виявляється, в Україні компанія з управління активами і адміністратор може бути однією і тією самою компанією, якщо вона матиме обидві ліцензії. Але є і чисто компанії з управління активами, як КУА, і чисто адміністратори без функцій управління активами. Ну, десь отак. На сайтах фондів, на сайтах адміністраторів має бути зазначено обслуговуючі компанії по кожному фонду. Також компанії з управління активами публікують на своїх сторінках та на сторінках недержавних пенсійних фондів інформацію щодо системи інвестування, структури портфелів. Це обов'язково. Також розміщуються і щоденні показники діяльності фонду. Це теж обов'язково. На сторінках адміністраторів можна подивитися показники діяльності тих чи інших фондів, переглянути структури портфелів і обрати ті, що тобі конкретно ближче. Є більш консервативні із гривневими інструментами, є більш ризикові із валютними інструментами. Від ризикованості може залежати, з якою інтенсивністю і як будуть накопичуватися твої кошти. У будь-якому випадку це інвестиція, і саме так потрібно до цього ставитись. Але не можна отак взяти і переформатувати напрямок інвестування, бо в кожного ен пе ефу є вже сформована структура портфелю. І вкладаючи свої кошти, ти фактично береш участь в долі цього портфелю. На цьому моменті багато хто може запитати, а чи можна якось прив'язатися там до долара чи до євро. На жаль, ен пе еф можуть виплачувати тільки в національній валюті і тільки на рахунок, відкритий в Україні.
Іншого інструменту поки не створили. Тепер трохи докладніше про те, як відкладаються гроші, і той нюанс, що багатьох із вас цікавив – податкова знижка. На всяк випадок ще раз нагадаю, ти сам обираєш, скільки відкладувати. І якщо раптом ти вирішив не відкладувати в цей місяць, за це тебе ніхто не оштрафує. Так от, громадяни, що здійснюють внески до недержавних пенсійних фондів, мають право на податкову знижку, але є нюанс. Згідно статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України, це право має людина, яка є платник податку на дохід фізичних осіб, тобто особа, яка працює і офіційно отримує заробітну плату. ФОПи є платниками інших податків, тому вони сюди не входять. Також, якщо відрахування на рахунок своїх працівників робить роботодавець, то податковими пільгами користується роботодавець, а не найманий працівник. Відповідно до пункту сто шістдесят шість точка три точка п'ять Податкового кодексу України, під час накопичення недержавної пенсії вкладник фізична особа може отримати податкову знижку та повернути сплачений податок на дохід фізичних осіб вісімнадцять відсотків із суми пенсійних внесків, сплачених на свою користь та на користь членів сім'ї першого ступеня спорідненості. Але слід розуміти, що при сплаті внесків на свою користь ця сума може бути не більше, ніж розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, помножений на коефіцієнт один і чотири із розрахунку на один місяць. На сьогодні це складає чотири тисячі двісті сорок гривень на місяць. При сплаті внесків на користь членів сім'ї цю суму ділимо навпіл. Але цей процес не відбувається автоматично. Для цього потрібно буде заповнювати щорічно декларацію і підкладати всі квитанції щодо сплати в недержавний пенсійний фонд. Це те, що стосується переважної більшості українців. В деяких випадках, як то, наприклад, перша ступінь інвалідності або вік більше сімдесяти років, це може надати ще більше преференцій. Оце варто вже уточнити у адміністраторів пенсійних фондів. Але, власне, при виплаті накопичень прийдеться сплатити і податок на дохід фізичних осіб, і військовий збір, на жаль. Причому і П Д Ф О, і військовий збір, на відміну від депозитів, нараховуватимуться не на прибуток, а на всю виплачену суму. Але і тут є свій нюанс. Повертаємося, власне, до виплат. Як ти пам'ятаєш, я говорив всередині відео, виплати можна отримати або всі за один раз, або розтягнути їх в часі за певних умов. Якщо відбувається виїзд на постійне місце проживання за кордон або, не дай Боже, інвалідність чи критичний стан здоров'я, то виплата відбувається протягом п'яти днів із дня звернення. В разі смерті гроші успадковуються спадкоємцями згідно діючого законодавства. Для таких випадків потрібно документальне підтвердження причини. В інших випадках для того, щоб отримати всю суму за один раз, потрібно досягти віку, що на десять років менше за державний пенсійний вік, тобто досягти п'ятдесяти років. Але і тут насправді не все так просто. Учасник недержавного пенсійного фонду має право на одноразову пенсійну виплату в разі, якщо сума його накопичень відносно невелика.
А саме не перевищує п'ятдесят відсотків від суми прожиткового мінімуму для непрацездатної особи, розрахованої на десять років. Для розуміння порядку суми у двадцять другому році вона становила в районі ста двадцяти однієї з половиною тисячі гривень. Але якщо ця сума буде більше, то учасник ен пе еф буде отримати виплати протягом визначеного ним терміну, але не менше, ніж протягом десяти років. Тобто ця цифра буде розбита пропорційно на кількість місяців і кількість років і потрошечку буде виплачуватися. Ну, потрошечку чи ні, це вже залежить власне від суми. Але тут насправді є і плюс, бо у випадку отримання виплати за строковим договором оподатковується лише шістдесят відсотків від суми, яку ти отримуєш. До речі, якщо ти не забираєш цю суму одразу, то ті гроші, які в тебе лежать на тому рахунку, вони продовжують працювати, доки ти маєш справу із недержавним пенсійним фондом. Так, там використовується складний відсоток, тому в кінці ти будеш отримувати суму більшу на місяць, ніж це було на початку цього терміну. Ось так, для прикладу, може виглядати графік розрахунків із тобою, де вказана і сума, скільки в тебе залишилося, скільки ти будеш отримувати на руки. Так, друже, як ти бачиш, інформації загалом дуже багато і потрібно її освоїти. Зізнаюсь тобі чесно, я готував цей матеріал не один день. І я свідомо не включаю в це відео огляд недержавних пенсійних фондів України, бо це дуже суб'єктивно, хто схильний ризикувати, а хтось задовольняється невеличким, зате стабільним доходом. Проте ось тобі, друже, як вишенька на тортику, графік дохідності різних недержавних пенсійних фондів на різні відстані по часу. Але якщо ти вже згодишся зв'язати своє життя з якимось ен пе ефом, то краще глибоко проконсультуйся з його адміністратором. Тут, мабуть, варто відповісти на ще одне, як на мене, дуже логічне питання. Чому я повинен нести свої гроші в недержавний пенсійний фонд, якщо його дохідність менша, ніж якби я, наприклад, придбав би О В Д П чи поніс би ці гроші на депозит? Насправді, друже, це міг би зробити і ти сам, і не обов'язково при цьому сплатив би комісію адміністраторам чи компанії управління активами. Але в цьому випадку цим потрібно весь час займатися і все тримати під контролем. А у випадку із ен пе ефами ти можеш це делегувати іншим компаніям чи організаціям. При цьому ти займаєшся тим, чим тобі потрібно займатися і що приносить тобі або задоволення, або дохід. З іншого боку, якщо в тебе є якісь гроші на рахунку і ти можеш їх просто отак взяти, це не є твої заощадження на майбутнє. Скоріш за все, якщо тобі щось захочеться чи щось сподобається, ти можеш взяти ці гроші і вони вже не стануть твоїми заощадженнями. І ще, друже, з іншого боку, я тобі скажу, ніхто не забороняє взяти і скопіювати певну стратегію поведінки і певні портфелі в певних недержавних пенсійних фондів. Але цим потрібно займатися весь час регулярно і досить глибоко.
А особисто я вважаю, якщо щось можна делегувати, і від цього ти фінансово не програєш, а виграєш, тому що можеш заробити більше грошей, краще це все-таки делегувати. І в тому випадку, якщо твоїх знань і умінь недостатньо для того, щоб тримати все це під контролем, ну все-таки краще віддати це професіоналам. Ось така інформація на сьогодні, друже. Сподіваюся, через довге відео ти не заснув, або принаймні прокидався в найцікавіших місцях. Тож, якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.